Шановні глядачі, з вами Pasika Help, Нуклеус. Один трутняк синій, білий матка. Хороша. Але у 48-му цьому непонятно, вже дуже довго не сіє матка. Я її вже поміняв, а вона все рівно не сіє. Шановні глядачі. Що це за херня? Щас. І я поставив маточник, щоб перевірити її наявність. Якщо маточник цілий, матки нема. Якщо маточник розгризаний, матка є. І будемо її потім шукати, щоб візуально оцінити її спроможність до подальших дій. Бджоли гудуть, махають крильцями. Маточник вони розгризли. Це означає, ось сюди вліпив, ось очки він такий вже не видно його. Це означає, що матка є. Будемо шукати. Якщо матка така, як у білька на останньому відео, матку задавим. А завтра вийде відео «Дебіл травня 2». Шановні глядачі. Перевіряйте наявність матки молодої лише маточником. І візуально, звісна річ. Шановні глядачі, з вами Pasika Help.